Сьогодні почув виступ і керівника фракції "Батьківщина", керівника фракції "Опоблок". У них однакові темники, однакові тези. І ми розуміємо, звідки їх присилають. І ми почули, що прикро, що Юлія Володимирівна втратила такий медійний майданчик, вона вчора не змогла виступити на "Інтері". По-друге, це чергове розхитування ситуації. З виступу Сергія Пашинського, свого колегу, він зауважив, що про оборону і про зовнішню агресію в Україні не згадав жоден керівник фракцій. Натомість ми наполягаємо, що саме головне питання – це зараз захист нашої держави. І паралельно говорити про реформи, говорити про меморандуми, говорити про їх публічне обговорення. І хочу нагадати також у відповідь на критику колишнього прем'єр-міністра, яка підписала такі важливі газові угоди в 2009 році, які пішли на користь економіці України, про те, що урядом Яценюка, в першому якого з них я працював особисто, пам'ятаю, на 1 березня 2014 року на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень. Натомість у квітні 2016 року було біля 40 мільярдів гривень. Оце цифри, які треба порівнювати. І хочу сказати тим, що так, я пишаю, що як член уряду голосував за підвищення видатків на обороноздатність країни.